Усім привіт, мене звати Фіолетовий Х, і сьогодні ми будемо грати в GrowGarden. Ну, ну я в це грав, якщо ви помітили. Сьогодні хто мене лайкне, отримає винагороду. Ну, я маю нову рослину, ну, ялиночку. І от. Я в цього свинтуса. Йой, я забув. Я зараз вам скажу, скажу. Як то називається? Здається, В. Ну. Ну. В грі є два види яблук. Звичайне яблуко та якесь мутірувавше. То в мене не мутірувавше, я вам пізніше покажу. Ну от в мене є от така от рослиночка. От така от ще одна. Ой, а я не пам'ятаю, як та ялинка вже виросла. Так, і сьогодні мені треба буде дещо зробити. Так, куди я йду? Мені зараз сюди не треба. Так, що мені треба було? Що мені треба було? До речі, я полью. До речі, я маю полити. До речі, я маю полити це чудо-юдо, щоб були б більші рослини. Вже повністю виросло. Так. Я маю забрати звідти шишки. Але не зараз. Зараз будемо варити тут супчик. Супчик зараз будемо варити. Перше, друге, третє. Так, що мені ще взяти? Нехай буде оце, оце, оце. А, от як називається. Thunder Apple. Ось у мене є. Тепер ще даємо от ето. Так, і нажимаємо. А ну, ще одна поміститься. А ні. Cooking нажимаємо. Поки вариться, то пішли. Так, я знайшов в магазині. М-м-м. Так, я мав ж купити цю штучку. Мені треба для одного діла. Так, кавун ще треба для лійки нової. Пізніше вам її покажу. Так, і вже немає. Тому пішли глянемо, що в іншому магазинчиках. Йдемо, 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 і знову ми йдемо. Супчик наш вариться. Йдемо, Йдемо. От і прийшли, так, що в тебе? Будь ласка, лавка. Ідеально, пізніше вам покажу, для чого вона потрібна. Купляємо її. Такий. Ще. Так, так, так. Це нам потрібно. Так, решта не треба. Ну, решта нема просто. Що в тебе є, дідусю? Ага. Нічого. Нічого. Так. Що тут є? Так, я хочу шишку взяти. Добре. Значить, забираємо все, щоб взяти цю шишку. Чи ні? Ні, все-таки треба все забирати. Ну, візьмись. І... Та ні, не береться. О, пана. Забираємо. Так, а цікаво, скільки коштує така шишечка? М? Зараз глянемо. Скільки ж з мене? А вона так нормально дає, нормально. Ну, зараз ми все тут поробимо. Так. Так. Так, так. Так. Так, стоп. Мені треба це відкрити. Який звук голосний. Треба потихіше. Ще тихіше. Все. Так, що в мене? Так, це треба буде посадити. Угу. Угу. Так, це садимо. І зараз ще посадимо. Так, не це. Оце. Ми садили ще. Орхідея. Чи то не орхідея? Капець. Ну таке коричневе, що не зрозумієш. Чи воно кругле, чи воно плоске, але воно є круглим. Зараз продамо. Все, що у нас є. Так. Так. Все. Готово. Пішли дивитися, чи там зготувалось. Ні, не зготувалось. Пішли. Так, не з... Так.
Все. Шили. Ні. Так. Що це таке? Супчики. Чого вони? Для чого супчики? А? Та, ну. Зараз вам покажу, для чого мені треба була лавка. Так. Що? Так, зрозуміло. Та ні. Це не так. Так. Так, не так, майже. Значить. Так. Оп. Оп. Все. Можете так ховатися, якщо ви будете грати в хованки. Тут може. Опана. Супчик зварився. Так, де лавка? От лавка. Ззаді ставимо. Отак. Переміщаємо сюди, щоб далі було легше нам такі фокуси робити. Що у тебе? М? Що? В тебе... І в тебе нічого. Так. І... Пішли дивитися, що у нас тут готується. Це один супчик. Справді, хто знає, для чого ці супчики? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Привіт. Так. Тримай ман. Ні. То що? Please be. Та манго тримай. Все. Заспокойся. У мене справа. Якщо хочеш щось отримати, то постав вподобайку на мене. Е, куди пішов? Куди пішов? Е, м, це що таке? Пацан? Я тобі зараз дам шишку. Не шишку на лоба, а шишку, яка в мене тут росте на дереві. Так, зараз мені треба залізти. Залізаємо. Так. Мені кокос треба. Стоп. Йой, знову шукати. Так, візьмись, візьмись. Будеш братися чи ні?
Не буде братися. Та ой. Та заспокойся ти, я тобі дам шишку, а не твоє бій. Так. Залізти можна так? Так не можна. Мені треба сюди бамбук посадити, щоб залізати. Так, залізаємо. Залізаємо. І залізаємо. Все, залізли. Зараз. Так, не туди. Не сюди. Зараз так, обережно. Так, шишечку дайте, будь ласочка. Мені треба, щоб подарунок зробити. Так. Ой. Ой. Так. Все позбираю. Вверх, вверх, вверх. Так, нам треба забрати шишку. Так. Забрали. Пішли шукати. Раз, два, раз, два, раз, два. Йдемо шукати. Не ти. Біжимо, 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 біжимо. Так, це ти чи не ти? Добре, подивимося пізніше. Так, ще у нас є оцей. Біжимо, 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 біжимо. Оцей. Біжимо, давай. Ні. Так, нікого. М-м. І це мені? Це мені? Це. Походу, я знайшов. Походу, я знайшов, а це тобі. За отакий от подаруночок. Та де тримай. Тримати будеш чи не будеш? Держи, то тобі. То тобі. Так. Дав я тебе в друзі. Все. Так, і є в тебе щось. Чи немає? А? Скажи, будь ласка. Немає в тебе нічого нормального. Нема. І, друзі, сьогодні я хотів сказати, що я хочу зварити одне насіннячко. Насіннячко, саме останнє насіння полуниці. Полуниці. Тої великої полуниці. І зараз ми подивимось, що тут є. Так. І у тебе... Може це купити.
Ні. Так. Зрозуміло, нічого нормального. Тільки це куплю. Знадобиться. Пішли дивитися, що тут є у мене. Зараз ми все позбираємо і будемо робити насінинку мою новеньку. Це займе часу. Мені доводиться багато що зробити. Так, а ти що робиш? Добре. Я маю спершу забрати деякі речики. Так, і тому... Так, пішли сюди. Мені треба сюди залізти, це дуже важко. Так, залізли. І беремо. От. Зараз стрибаємо сюди, не беремо. Так, де шишка, шишка, шишка. Шишка де є? Шишечка моя, де ти? Алло? Так, немає тебе. Так. Ну, опана, тебе забираємо. Суденько біжимо, шукаємо. Так, не тут. Ні, не тут. Не тут. От, знайшов. По бамбуку лізем. От сюди лізем. Забираємо це ябко. Ні, два забираємо ябка. Мені потрібно два ябка. Щоб перевірити. А ні, я два забрав. Так, забираємо це. Так, мені ще треба друга шишка. Так, алло. Так. Так, тут. Ні, та чому так важко залізти? Так, побігли, побігли, побігли сюди, сюди. Так, сюди, сюди. І ми вже от на місці. Зараз треба знайти, щоб все це зробити. Ой, це буде досить довга справа. Ой, як це довго. Це прям довго. Це прям ультра довго. Так. Ну що? Так, а ну, що буде, якщо тобі це дам? Ти мені даш? Так, я ж тебе маю в друзях. Беру.
У мене є тепер ще й оса. Зашибісь. Це файно. Це файно. Це дуже файно, що в мене є оса. Що ти пригаєш? Так, як мені швиденько залізти? Ей. Так, що я залізти не можу. Так, що ти тут бігаєш? Що, хочеш? Зрозуміло, так, як мені сюди залізти, а? Може тут? А, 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 ні. Так, що в тебе є? Що в тебе продається? Давай швиденько. А? Так, так, так. Так, так. Ну. Вибачте, друзі, я маю дуже прискорювати це відео. Це моє перше вибачення. Я б мав би друге вибачення. Ну, це було б друге вибачення. Вибачаю за дуже швидкі кадри. Це тому що... Тому що так треба. Тому що в мене відео дуже довге без цього було б. Ну, що ж, пішли далі все робити. Хватить стрибати вже, будь ласочка. Що ти мені хочеш дати? Полуничку? Мені не треба полуничку, все, не заважай. Так, чому ти так довго ростеш, а? А? Мені не треба цієї твоєї. Друзі, я в тебе маю в друзях. Все, заспокойся. Давай, мені треба цей кокосик, цей кокосик, цей кокос, о, кокос, кокос. Ой, який кокос? Ні, треба це, це, ту шишку мені треба. Чому воно так довго росте? Скажіть мені. Ой. Мені залізти. Не забрати можу. Не можу. Пускаємось і залізаємо. І я ще що, занадто низько? Так, мені вже немає часу. Забирайся. Забрався, ура. Так. Стоп, там було насіннячко. Стоп, насіннячко. Так, я маю по насіння спуститись. Чи ні? Та спущуся, щось мені буде. Так, іди сюди. Все, маю насіння. Залізаю назад.
І що? На сімдесят п'ять процентів виросла. Що ж, нормально. Так. Швиденько лізем, дуже швиденько. Так, де ти єш, де ти єш, де ти єш? Де ти єш? Опа, тут є. Забираємо. І швиденько біжимо, зараз будемо дещо крафтити, можна так сказати. Зараз все беремо. Так, не заважай. Все сюди закидаємо. Оце. Так, що ще закинути? Так. Так, ще мені треба оцю чічку закинути. Це буде довго варитись. Що я кажу? Так. Чому ж так довго? Так. Зараз я усе закину. Давай же ж. Давай же ж, де ж ти є? Так, ось ти є. Де ще один такий? Ні, не кокос. Так. Так. Закинуємо. Та швиденько забираємо. Швидко йдемо за цим ябком. Швиденько. Сказав швиденько. Так, забираємо його. О, магазин відкрився. Що тут? Так. О, кавун. Купляємо кавун. Не треба. Так, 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 є, немає, нема. І що ж, пішли. Пішли, йдемо. Так. Що тут у мене? Що топлю? Звичайно, у мене тут є. От. Так, не це. Так, не це. Не це. Так. Де воно у мене? Ой, якщо не тут, то воно от. І все.
Так. Розуміло. На базу. Так. Так, ліваємо. І у нас, думає, вийде така от полуничка, на яку я нажав. Що ж, зараз трошки прискоримося.
Та ну.
Ну що ж, я, вибачте, але сьогодні у нас не вийде подивитися, напевно, на... Стоп. Хто мене лайкнув? Так, все, я знаю, хто мене лайкнув. Тому, хто мене лайкнув, як я казав на початку відео, отримує нагороду. Це не ти. А ти. Так. Мене лайкнув? От ти. Так, стоп. Зупинись. Тобі... Я тобі даю це. Так. Де ти? Добре, так і бути. Я й тобі дам. Ну. Йой. Так, спокойтеся. Всі. Так. Мені треба взяти. Чи в мене є? В мене є. Чи немає, треба глянути. Так, тобі я дам психопатів. Тобі дам цього і цього. Це тобі не потрібно. Ну що ж, скоро ми вже завершуємо. Ну, і так вийшло, що ми побачимо лише в наступній серії, чи в нас вийшло, чи не вийшло скрафтити ту полуничку, саму останню. Та, та хватить. Хватить за мною йти, а? Так, що у мене тут є? Угу. Так. У мене є багато чого. Кокос, вен кокос. Ой, вен кокос. Добре, так і бути. Дам ще тобі ябко. З вами був Фіолетовий Ікс. І всім па-па. Па-па.